Запам'ятай. Бібліотеку.
А що це таке дивне слово бібліотека?
А ти запитай у дітей.
Діти, що це таке за дивне слово бібліотека?
Дітки, як ви думаєте? Тільки що
Це там, де книги брати.
Там де багато книг.
там, де книжки. А ось дивіться, діти, книжки є в бібліотеці, але ж книжки ще є в читальному магазині, так?
Так.
Так, вони є на базарі, є? Ви бачили, там вони продаються. То чим же, у вас вдома є книжечки, так? То чим же відрізняється бібліотека, скажімо, від книжкового магазину?
Тут дуже багато книжок.
В книжковому магазині теж дуже багато. Чим же вони відрізняються?
Можна записувати і брати.
Так, а в книжковому магазині треба купувати.
Купляй.
Тобто бібліотека, діти, це книжчин дім, адреса книги. Тут книги живуть. Але не просто тут живуть, їх можна прийти сюди і
Таке бібліотека. Бібліотека – це місце, де ховають книги, закопують їх у землю, щоб ніхто не знайшов, і ще й соломкою присушують.
Ні, Незнайко, книг ніхто не закопує. Їх зберігають на спеціальних полицях, які називають стелажем. Їх не тільки зберігають, але й видають дітям читати.
А навіщо їх читати?
А ти запитай у дітей.
Діти, мені соромно, але підкажіть ще раз, навіщо читати книги?
більше дізнаватися. Хто більше читає, в того дуже великий словниковий запас. Вони знають багато слів і тоді вільно висловлюють всі свої думки. Вони можуть відповісти на всі-всі питання, які їх цікавлять.
Зрозумів тепер, Незнайко.
О, зрозумів. Ще й як зрозумів. Тепер я буду е, берегти книгу, ніколи не розлучатися з нею, читати в автобусі, в тролейбусі, коли буду це снідати, обідати, вечеряти.
Ти що, серйозно це кажеш?
Серйозно, а ще я нею можу битися з хлопцями в школі, кататися з гірки, грати в футбол.
Ой, Незнайко, хіба ж можна таке робити?
А чому не роб... не можна? Правда ж, діти, всі ж так роблять?
Ні!
А як же треба поводитися з книгами? Треба їх вдома читати.
Нормально.
А ну ми зараз перевіримо.
Не заклад...
Прийти додому і читати.
Не закладай у книгу олівці, ручки, зошити. Не малюй, не пиши у книгах. Не можна читати книги на сонці, не можна читати книги під час їжі, лежачи, не можна перегинати книгу, не можна загинати сторінки книги. Не беріть книгу брудними руками. Більше всього книги люблять бережне
І вони не горять полум'ям, але вони жовкнуть. І стає папір крихкий і від дотику ламається. А чому ж не можна читати, так як Незнайко казав, під час їжі? Як він казав, що буде їсти, і снідати, і обідати з книжкою, і вечеряти.
Трішки попадати і запослідити.
Книжки. А руки, коли ви їсте, які у вас стають? Грязні, масні. І якщо ви перевертаєте сторіночку, це все залишається на книжечці, так?
Книги.
А чому не можна читати лежачи?
Так. Бо можна
Для очей це шкідливо, так. А для книжечки?
Да.
Можна випадково підім'яти її під себе, сторінки спочатку просто загнуться, а потім і відірвуться. А чому не можна загинати кутика в книжки, так як деякі люблять, для того, щоб запам'ятати, яка сторінка, ось так роблять? Чому не можна цього робити?
Бо вони мають згинитись і, і порветься.
От умнічка, дівчинка все знає, молодець. В кінці кінців він відірветься, а там вже написані якісь слова, ось і не буде закінчення слів, хтось візьме і не зможе прочитати. І он, як сказала Червона Шапочка, більше всього книжечки люблять діти, бережне відношення, треба їх обгортати, треба брати тільки чистими руками, книжечку треба берегти.
Розмову повели. Як справи в тебе, люба книжко, чи в добрий дім тебе взяли?
Ой, Люба, сором перед класом. Всі палітурки вирвав мій хазяїн з м'ясом. Та що там палітурки? Обірвав листки. Із них майструє він кораблики й плоти. Боюсь, листки підуть на голубів, тоді злечу я у хмарки, а в тебе цілі ще боки.
Твої незнані мені муки, і не було такого дня, щоб учень руки не помив, читать мене до столу сів. На палітурки подивись, вони як нові збереглись. Про плями я мовчу, про них і говорити непристойно, зате оцінки в учнів всі достойні. Байка без загадки напряму.
Байка без загадки розкаже напряму, і зошит твій, і книжка належать.
Сьогодні тут малята, та бачу, місця всім знайшлось, хоч може тіснувато, ось так і в палацах моїх, пишаючись собою трошки, мільйони підданих моїх стоять, склавши обложки, і підданих моїх пізнать ви зможете з одного мигу, як тільки я себе назву, я, королева книга. Про мене складено дуже багато прислів'їв та приказок. А ви знаєте такі прислів'я та приказки? Ну що ж, послухайте, я вам скажу. Книги – ключ до знань. Хліб наснажує тіло, книга – розум. Одна книга тисячі людей навчає. Книги читають не очима, а розумом. А живу я в книжковому царстві. Сьогодні поведуть вас за собою в моє книжкове царство її жителі книги. Зустрічайте їх.
Усе, чим ви цікавитесь, ви знайдете в книжках на всі питання й відповіді на їхніх сторінках.
Яке на світі диво, як вдягатися красиво, як варити їсти смачно, як поводитися обачно.
Як це бджоли роблять мед, як полагодить мопед, як росте мала рослина, як створилася людина.
І з яких героїв приклад брати, на дозвілля як пограти, як вітчизну шанувати, віршик як запам'ятати.
А ви вже умієте, друзі хороші, порахувати зароблені гроші. А ще я навчу вас зірки рахувати, зводити вежі, мости будувати. Навчу літаки посилати до Арктики, якщо ви полюбите математику.
Добрі підручники, дякуємо вам за турботу про наших школярів. Ви вчите їх наукам, а інші книги нашого книжкового царства навчать їх бути чуйними, добрими, справедливими, вірними друзями.
Ой, заждіть, заждіть, заждіть.
Е, Їх приймати не спішіть, ці малята не читають, нічогісінько не знають.
Їх прийме.
Це, Незнайко, вже не гра. Візьми назад свої слова. У нас всі учні молодці, назвати можна їх знавці, бо вміють же вони читати, і рахувати, і писати, і вірші може розказати, і дружну пісню заспівати.
Сказане не дуже вірю, все це зараз перевірю. Слова я буду викладати, а вам їм треба прочитати.
Дівочки, тако трошки далі, бо ви закриєте читачам нашим, вони не зможуть побачити. Так.
Ласавко.
А, а ну, рідна мова, давай скажи, Незнайку, що ти думаєш про це?
Незнайко, ти не поспішай, помилок сам не допускай. Діти, виправте помилку Незнайка.
Школа, вірно, Незнайко поспішив. Так, зараз Незнайко виправить помилку. Так, не спіши, Незнайко, нічого. Став, не спіши, так, щоб був. Школа, молодці. Зараз ще Незнайко покаже, як він знає мову.
Укрмова. Українська мова буде. Чи?
К.
Ручка, молодці, Незнайко, виправляй помилку. Діти зразу здогадалися, що ти написав.